Вівторок, двадцять шосте грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Різдвяні подарунки квадрокоптери ді джей ай Matrice тридцять Т сьогодні передали бійцям військових частин у Хмельницькому. Безпілотники з тепловізором здатні не лише працювати за мінусової температури повітря, але й дозволяють виконувати завдання на відстані до п'ятнадцяти кілометрів. Придбали їх за кошти платників податків.
десять потужних, хороших квадрокоптерів ді джей ай Matrice тридцять Т з тепловізорами. Ми сьогодні передали різним підрозділам наших сил оборони. Загальна вартість десяти таких квадрокоптерів два з половиною мільйони гривень. Це насправді такі дороговартісні квадрокоптери, ну, але вони дуже-дуже хороші в роботі. Їх всі оператори квадрокоптерів оцінюють дуже високо. Ну і тому це та допомога, ті подарунки на Різдво, які однозначно допомагатимуть тим підрозділам, які їх отримали, працювати якісніше і результативніше. В цьому році ми плануємо ще передачу кількох безпілотно-літальних апаратів, а також еф пі ві-дронів. Ну і вже з початку дві тисячі двадцять четвертого року плануємо закуповувати далі і ді джей ай Mavic тридцять Т термал з тепловізором, і знову ж таки Матриця тридцять Т з тепловізором, і Аутели чотири Т з тепловізором, і еф пі ві-дрони в великих кількостях. Робимо все можливе, аби допомагати нашим силам оборони. Принагідно дякую платникам податків, тому що це придбано за кошти платників податків. Ми з свого боку далі працюємо на фронт і на перемогу.
Благодійний забіг «Новий горизонт» відбувся минулими вихідними у Хмельницькому. Дистанцію двісті метрів долали діти, один кілометр бігли дорослі. Біля кінотеатру імені Тараса Шевченка зібралися майже триста учасників. Четвертий і заключний цього року забіг влаштувала громадська організація «Підтримка України». Збирали кошти на придбання двадцяти еф пі ві-дронів.
Треба показати, що е, хлопці там не самі, що за ними є тил. Чую, що дехто вже втомився від війни. Я вже рік ніяк не тренуюся, був поламаний протез. Ось, і я надіюся, що сьогоднішній коротенький забіг буде стартом знову розпочати тренування. Тому що, е, чесно скажу, без бігу життя набагато прісніше.
На старт! Увага! Руш!
Просто вирвався вперед, і я фінішував першим.
Ціль наша зібрати двісті тисяч гривень була. За захід орієнтовну суму збору, яку ми орієнтовно підраховували, сто тисяч гривень буде з цього заходу, але в нас ще є певні заходи, то ми двадцять еф пі ві дронів ми точно до кінця року придбаємо. Якщо людина хотіла отримати медаль пам'ятну, то медаль стартувала від трьохсот гривень і дорожче, скільки людина готова оплатити. Хтось платив сімсот, хтось тисячу. Для параатлетів, ветеранів була безкоштовна реєстрація. По Україні це вже десятий, бо ми ще організовуємо онлайн-забіги. По Україні в нас більше десяти тисяч людей прийняли за цей рік участь.
Готую співпрацю з реабілітологами для того, щоб вчили хлопців ходити на протезах, так як в нас, ну, на даний час є така проблема в Україні, мало реабілітаційних центрів, тільки з ампутаціями більше сімдесяти тисяч, а реабілітаційних, дай Бог, було б п'ятнадцять. Вже зараз з мережею мультимаркетів «Аврора», які готові брати на роботу ветеранів, готові навчати ветеранів, перенавчати.
Понад півсотні маскувальних сіток сплели учні та вчителі Пироговецького ліцею. Активно волонтерити навчальний заклад розпочав з початком повномасштабної війни. Тут виготовляють і окопні свічки, обереги та торбинки для чаю. Готову продукцію відправляють на передову.
Це торбинка, вона готова так виглядає. Сюди насипають чай і відвозять нашим воєнним, щоб вони не мерзли.
Їх робити не важко. Спочатку потрібно навчитися на машинці так шити. Беремо фатін і шиємо. Мені ця робота приносить задоволення.
Вони і на перервах залучаються, наші дітки, і на після уроків, і на гурток приходять. І є так, що під час уроку, якщо вже свою роботу виконали, можна я, можна я пошию. У них кожного є своя робота.
Ми розуміємо, що зараз ми можемо ходити в школу лише за допомогою наших Збройних сил України. І це, можна сказати, найменше, що ми можемо зробити для наших захисників. Тому що це забирає в нас пару хвилин нашого часу, а там це комусь рятує життя. На кожній перерві, після уроків, можливо, є якийсь вільний урок, ми завжди долучаємося до плетіння сітки. З нами розмовляють наші класні керівники, вони пояснюють нам, що це зараз дуже важливо для наших захисників, і ми обов'язково маємо брати в чому, в цьому участь.
У Хмельницькому обласному художньому музеї презентували фотовиставку «Небесний фотограф». На ній представили майже двісті світлин полеглого в російсько-українській війні героя Максима Бурди. Він проживав у місті Ковель на Волині, працював весільним фотографом. У перший день повномасштабної війни долучився до лав Зе Ес У. На фронті керував безпілотниками. Побратимів та військовий побут завжди фіксував телефоном, пізніше професійною фотокамерою. Максим Бурда планував організувати виставку своїх робіт. Нині цю мрію втілюють у життя мати та дівчина Максима. Діятиме виставка до двадцять першого січня.
Він приєднався до захисту нашої країни з перших днів. Ось з перших днів боронив нашу країну. Перший день свідомо залишив свою професію і почав захищати, власне, нас, але потім він помітив, що не фотографувати він просто не може, і просто на свій звичайний телефон почав кадрувати військовий побут, портрети, і потім, коли не збирали забагато кадрів, він захотів придбати вже професійний фотоапарат. Практично всі фото зроблені на цей фотоапарат. Якщо проглянути виставку, то це від святкування Нового року, наприклад, до пейзажів, до навчань, до якихось речей на лінії фронту. Мріяв повернутися і передусім організувати виставку своїх фоторобіт. У нас є робота «Сонячник», і добре його відображує, він був дуже доброю людиною і, звісно, самовідданим, адже був він самовідданий як і чоловік в стосунках, як і фотограф, як і професіонал своєї справи, як і військовослужбовець.
одинадцять місяців він провів на фронті, тому ці всі якраз світлини військового часу, вони в різних місцях зроблені там, де безпосередньо він ніс службу. Ви можете побачити якісь такі хвилини відпочинку, да, от як там і зустріч Нового року, і, і якісь завершать експозицію зруйновані будинки.
Другий рік поспіль у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї розгортають виставку ялинкових ретроприкрас. Нині їх у колекції понад три сотні. Серед них святкові поштівки та статуетки. До прикладу, фігурка керамічних санчат була виготовлена у п'ятдесятих роках, а прототип сучасної гірлянди, так званий стеклярус, у шістдесятих-сімдесятих. Зібрали колекцію у рамках проєкту «Ялинкова прикраса мого дитинства», який започаткували у дві тисячі двадцять першому році. Усі охочі хмельничани та гості міста також мають змогу принести свої новорічні іграшки та поповнити експозицію.
І ми закликали всіх небайдужих долучитися до неї, це принести до нашого музею на збереження якусь новорічну іграшку або що пов'язано саме різдвяно-новорічними святами. Це могли бути і витинанки, це могли бути листівки, конверти, фотографії, звичайно ж. У цій експозиції ви бачите одні із найстаровинніших предметів в наших фондах нашого музею. Це керамічні вироби, ще артілі керамік. Оці санчата – це найдавніший експонат цього нашого музею. Дуже гарна прикраса ялинкова – це стіклярус, який датується також шістдесятими, сімдесятими роками. І є також дуже поширені. В основному це ялинкові прикраси, які датуються сімдесятими, вісімдесятими роками, початком, скажімо так, дев'яностих, коли вже на допомогу прийшов наш дружній Китай, і вже виробів було набагато більше, вони були різноманітніші. А от такі кульки, бурульки, шишечки, різні такі тваринки були саме характерні для сімдесятих, вісімдесятих років.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!